Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас продовження попередньої історії. Трошки дивлюсь під ноги, бо стою не на зовсім твердій, як говорять, поверхні. Продовжую зйомки на ось таких ось цікавих різних локаціях. Мене це надихає на створення чогось цікавого і нового. В сьогоднішньому відео я розповім вам про те, який же все-таки автомобіль я обрав як автомобіль для себе. Машина є, мабуть, знайомою абсолютно всім, але вже трошечки забутою в силу неналежного стану таких автомобілів. Дуже тяжко зараз знайти такий автомобіль в такому стані. І мені це все-таки вдалося. Сьогодні я розповім вам про те, як же ж все-таки відбувалась покупка, познайомлю вас з минулим власником цієї машини. І ви дійсно зрозумієте, чому я обрав саме це авто. Приємного вам перегляду! Погнали! Перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Коротше, Нексію я продав тим людям, з якими я домовлявся, тобто її забрали в той же вечір, як я говорив раніше. Що хотілося б зазначити з приводу Нексії? Непогана машина, відробила свою роботу, була в середньому стані, як я і зазначав. Якихось серйозних поломок або нюансів у мене з нею не було. Купив дешево, продав дешево, продавав десь порядку, мабуть, тижня 2-3. Тобто така вона не зовсім легка до продажу машина, скажімо так, тому що люди звикли бачити її просто знищеною і мало покладають надії на якийсь хороший стан. Тобто, навіть якщо ви візьмете якусь середню машину і будете продавати її прямо в межах мінімального ціннику, всі люди будуть думати, що це дно днищенське по стану, і типу навіть будуть махати рукою і прогортувати далі оголошення. Ну, але тим не менше, машина дочекалася своїх клієнтів, люди купили для себе, перереєстрували на себе, все окей, машина поїхала далі. І ось, напевне, на тижня-два я залишився без автомобіля. Все це створювало надзвичайно великий дискомфорт, тому що коли ти звик весь час їздити на автомобілі, і тут ти лишаєшся без нього, їздиш на маршрутках, тролейбусах, автомобілях друзів, на таксі, це надзвичайно незручно. Крім того, були у мене різні побутові завдання, які просто потребували того, щоб щось завести, привезти і тому подібні речі. Вся ця робота назбирувалась, і пошуки автомобіля у мене вже переростали в якусь параною, де я день і ніч гортав всі ті варіанти сміттєві в пошуках того самого ж свого скарбу. І от настав момент, де у мене начебто клюнуло, тобто вискочив автомобіль, десь впродовж години він мені просто по фільтрах з'явився, що типу, от такий варіант. Я переглянув, поцікавився, передзвонив до людини відразу ж. І я не знаю, як це так працює, але чоловік, який продавав машину, сказав мені, що вже її хтось глянув і що вже попросили до завтра її не продавати. Що, типу, ну, я кажу, вам, може, лишали якийсь завдаток, може, там ще щось. Каже, ні, нічого не лишали, але я, каже, не можу так продати тобі, бо я, типу, домовився з ним. Так не робиться. І я по цих словах, ну, зрозумів, що людина начебто порядна, нормальна, адекватна. І я собі так подумав, що якщо це моє, воно мене дочекається. І, типу, сказав окей. Але паралельно я поговорив з тим чоловіком про його стан.
Запитав, які по машині є нюанси. Людина правдиво і чесно все розповіла, і мене ще більше зачепила ця машина, і я почав чекати добу. По ввідних даних, це Ford Fiesta 93-го року випуску, яка в 2008 році була пригнана на територію України з Німеччини. З того часу перебувала в одних руках, тобто в руках того чоловіка, з яким я безпосередньо розмовляв. Ну, ви розумієте, що станом до сьогодні це у нас 16 років вона перебувала в цієї людини. І я думаю, що всі, хто мав такий тривалий час якийсь автомобіль, розуміє, що за цей час експлуатації ти знаєш цей автомобіль абсолютно повністю. Ти багато чого там робив, багато до чого бережно відносився, враховуючи те, що планував довго їздити на цій машині. І це був саме один із таких небагатьох варіантів. Продавався він в межах адекватної ціни, трошки менше, ніж 1500 доларів. Я вже навіть, от коли чекав цю машину, думав, що я б навіть не торгувався просто так, як є, забрав би її, бо не так за ціни, як за потенційно хорошого стану самого автомобіля. Чоловік пояснив, що якоїсь корозії, там щось варить, нічого там не треба, машина не варилася, машина збережена по кузову. По двигуну також все працює без нарікань, тому що десь рік тому він реставрував там ГБЦ, головку блоку циліндрів. Ходова там обслуговувалась вчасно, є літня, зимня резина, нормальний салон, він власник, страховка. Ну от просто говориш з людиною і розумієш, що от це те, що ти шукав. Питання залишалось просто за тим, чи забрав би її той, хто її дивився раніше. Я попросив чоловіка, щоб він на наступний день сам мені перетелефонував, щоб я вже не займав якийсь свій час. Чекаючи цей автомобіль, я подумав, що дійсно машина швидше за все хороша, і людина її забере, та, яка її дивилась. І вже, чесно, трошки засмутився і навіть не чекав. Але, як ви думаєте, так як ми і домовлялися, десь в районі 9 години чоловік мені передзвонив, сказав, що людина, яка дивилася ту машину, на зв'язок з ним не вийшла. Типу, вони домовлялися, що десь 9 він мав йому передзвонити, чи ще щось. Він не передзвонив, той йому дзвонив, він не взяв трубку, він каже, якщо тебе цікавить, можеш приїжджати. І я негайно, <laughs> просто блискавично за 15 хвилин зібрався і поїхав за... Ну, машина не в моєму місці продавалася, я поїхав з товаришем дивитися це авто.
Ясненька погода, блядь.
Кажуть, що ще морози будуть. Резина літня, зимня, да?
Задні.
Чи одна?
Що?
Кажу, резина тільки зимова?
Ні, в мене є, якщо будете, хлопці, брати, дам вам комплект літньої, повністю на дисках, все теж. І ця хороша нова резина, і ця хороша.
А сідушки під чохлами як?
Ну такі, ну знаєш, трошки под'їжджені, ну то що ти?
Не рвані, нічого?
Ні. Рваних вообще немає.
А багажник ключом чи як він відкривається?
Багажник ото под рулем. А, не, багажник ключом, да.
Да.
Он ключ. Ні, не до кінця. А він от, хіба ж, ладно.
О, Вона з Германії, вона зборка Германії, із Германії мені.
А звідки вона приганялась, чи ви не знаєте?
Там мене товариш займався цим ділом, то якось мені пригнав її, таке я даже.
То ви на ній, напевно, років 20 проїздили, так? Да?
Ну, считай, з 8 2008 року. Це я на ній їжджу.
Приїхавши оглядати цей автомобіль, я побачив, що дійсно чоловік, який продає автомобіль, старший. Історія досить проста. Його донька мала Шкоду Фабію, а в нього була ця машина. Пізніше донька обновила свій автомобіль, купила собі щось нове, йому віддала Фабію. І цей Форд просто стояв без потреби, як говорять. Стан автомобіля відповідав зазначеному власником, тобто дійсно приємно, коли людина не нахвалює машину, а говорить все так, як є, і коли ти приїжджаєш, дивишся її, і це відповідає дійсності. Трошечки був нюансом, який я не помітив, це прижатий фартух знизу і так зліва бампер передній, якщо я не помиляюсь. Чоловік пояснив, що десь там хтось на парковці здавав зад і трошечки його прижав. Ну, воно там дуже маленьке, його, типу, я навіть на фото не помітив цього. А в цілому машина дуже мене зацікавила. Ще номери. Бачили, які номери? Приємно, не знаю, хтось скептично до цього відноситься, мені подобаються ці цифри. Колись у мене були подібні номери. І, типу, станом на зараз вони платні, вони коштують, якщо я не помиляюсь, десь там в межах 12, якщо не більше, тисяч гривень. Приємний же ж бонус до автомобіля, який коштує там трошки більше як $1000.
А там сцеплення, що?
А по ходовці щось робила? Чи щось треба?
Ну що, от кулаки, не кулаки, говорю, шар. Ну я ж не знаю там нікого. Ну то вона ж там, наверное, в курсі діла, що там треба як зробити.
Що ти скажеш?
Непогана машина.
A few moments later.
А гідрача нема?
Нема.
То як і.
Ну я ж сильний хлопець, я сам справлюсь. Скільки там бензину, глянь?
Півбака?
То нормально. Та все, глуши, вилазь.
Ну і лізь тікає, що.
Нормально, дід?
Нормально.
Нормальна машина?
Нормально.
Нормальний я?
Таке собі.
Чи Фабію беремо?
Дорого буде.
Я дійсно не морочив чоловіку голову, коротко подивився те, що мене цікавило, сказав, що мені все підходить, розрахувався з власником, ну і ми поїхали до нотаріуса оформляти документальну частину даного автомобіля. Як говорив власник, він додав в комплекті літню гуму на дисках до цього автомобіля. І по ціні я, чесно, навіть не пропонував свою ціну. Типу, я запитав, за скільки ви його віддаєте, він скинув ще $200. Мене це влаштувало і, типу, все. Навіть не став торгуватися.
Старший адекватний чоловік, типу, ціна нормальна за машину. Комплект гуми. Беру. До свого міста я заїхав без жодних пригод, машина поводила себе добре, я був приємно вражений, тому що коли я її купив, я ще на ній навіть не їздив, тобто ми прокаталися, той чоловік був за кермом, але часто буває так, що ти десь, коли їдеш сам, відчуваєш ще якісь недоліки. Я дуже переживав, <laughs> так як вже купив машину, але нічого, машина поводила себе прекрасно, йшов такий дощ, романтика, поїздка до свого міста, все прекрасно. Автомобіль я дуже сильно поспішав і відразу, відразу, просто приїхавши додому, я сходив в душ і поїхав займатися своїми справами. Я просто з першого дня почав активно використовувати цей автомобіль, тому що за той час, поки у мене не було машини, у мене назбиралася купа різної роботи, що і куди мені треба було завести, перевезти. І типу я весь час активно дійсно їздив на цьому автомобілі. Така маленька машина, а скільки влазить, правда?
Ну що ж, друзі, хочу поділитися з вами приємними новинами з приводу цього автомобіля. Вчора, коли я його купляв, тут було дві поділки бензину. І ось я вчора приїхав на ньому з Костополя, що приблизно 40 кілометрів від твого міста. Цілий день, реально, цілий день, цілий вечір. Я їздив по всіх своїх справах, а в мене їх трошки назбиралося за період того, поки в мене не було машини. І впала трошки менше, ніж одна поділка бензину. І ось сьогодні я вирішив дозаправити даний автомобіль. Я не знав, на скільки літрів тут бак, тому вирішив заправити його на 1000 гривень. Це приблизно трошки менше, ніж 20 літрів. І знаєте що? Ось! Бак бензину просто повний. Я ледве влив сюди ту 1000 гривень, тому що вже пістолет просто відстрелював, ну, враховуючи те, що по самій вінці я його тут налив, як говорять. І це дуже приємно, тому що коли я купляв цей автомобіль, попередній власник говорив мені, що реальна витрата тут 5-6 літрів, ну, але я думав, що він говорить щось по типу того, як будь-який власник там, типу, нахвалює свою машину. Але не збрехав, і це дійсно приємно. І ну, кожен з вас знає те приємне відчуття, коли ти заправляєш свою машину до повного, і от знаєш, що на баку ти можеш проїхати ще дуже-дуже довго або дуже-дуже далеко. І це приємно, коли ти просто сідаєш в машину і в тебе повний бак бензину. Так ось. Тут це відчуття може бути постійно. І це, ну, я, до речі, не знаю, на скільки літрів тут бензобак, мабуть, на 30-35, тому що тут було трошки більше, ніж одна поділка, фактично. Ще там якийсь резерв, червона ця полоска. Це не значить, що тут просто маленький бак. Це бак завжди робиться еквівалентно витраті палива, об'єму двигуну. Тобто всі машини на повному баку бензину приблизно повинні проїжджати одну і ту саму відстань. І тобто, ну, це не те, що тут маленький бак і вона там проїде на ньому менше, зовсім ні. Це те, що приємно, приємно. Бляха-муха, яка яма. Коротше, приємно, дай годі.
І тут, десь, мабуть, через тижня-два експлуатації, я собі так подумав, що, мабуть, це перша фієста, з якою мені дійсно пощастило. Хто дивиться давно мій YouTube канал, знає, що ще раніше у мене було 2 чи 3 фієсти трошечки старіших. І з ними я постійно йшов якийсь мінус. І з ними в мене завжди були якісь проблеми. Це не були машини, на яких я міг спокійно їздити. І тут я вже 2 тижні поїздив на цій машині, думаю, ну нарешті, нарешті я досягнув тої фієсти, яка не ламається, яка добре їздить, яка не морочить голову і тому подібні речі. Після цього я завів машину, виїхав зі свого двору, їдучи на роботу, і заглох. І просто почав заводити автомобіль, а він от ніяк не заводився, і я просто сам собі, як говорять, накаркав. І що? І якийсь час він стояв. Я пропхав цю машину також в сукупності дуже довгий <laughs> час, бо я надіявся, що десь з горочки вона може в мене заведеться, десь там ще щось. Коротше, я напихався її, поставив і через пару днів приїхав забирати її робити. І що ж, друзі, ось така ось якась ситуація. Як ви зрозуміли, Фордік поламався. Не знаю, в чому справа, просто я не доїхав по своїм справам. І от зараз їду розбиратися, що з ним не так. Попередньо грішу на бензонасос. В чому ж все-таки справа, не знаю.